Сніг, дощ, жара, літо, зима, осінь. Є робота, їдемо, робимо, тому що треба, щоб в людей було світло.
Петро Оверченко працює електромонтером на підприємстві «Кіровоградобленерго» у Кропивницькому. Впродовж 15 років до його обов'язків входить слідкувати за станом трансформаторних підстанцій.
Трансформатори, виключателі навантаження, все те, що комплектується підстанція, все те ми повинні обслуговувати, щоб ніде не горіло, ніде не нагрівів не було аварійних.
Згадує, найважче було працювати під час аварійних відключень через обстріли.
Це самі такі чорні періоди. Відключення електроенергії дає свої негативні наслідки на обладнанні. Воно і не витримує інколи, доводиться міняти, ремонтувати. Пройшли цей період важкий, надіємося, більш такого не буде.
З Кропивницького 20 працівників захищають Україну на фронті. Знайшли заміну 10, шукають додаткових працівників, каже головний інженер міських електромереж Роман Кушинов.
Наша основна задача – це експлуатація електричних мереж для забезпечення розподілу електричної енергії споживачам. Той об'єм роботи, який мав би виконувати повний штат, виконує неповний штат. Тобто працівникам, звісно, тяжче.
Ця бригада працює на селищі Нове.
Працюємо, капітальне будівництво, заміна старих опор, технічне обслуговування мереж, вільні вакансії, що в мене в бригаді, що в сусідніх бригадах. Тобто, де є 5-6 чоловік в бригаді, зараз 2-3 чоловіка працює.
На роботу запрошують усіх, у кого є профільна освіта.
Спеціальна електротехнічна освіта, а вже інші навики, які їм тут знадобляться в роботі, вони здобудуть у нас під час проходження спеціального навчання.
Також потрібні четверо водіїв. Їх шукають з минулого року, каже начальник автоколони Василь Куцак.
Рік-два досвіду роботи є, то вже, я думаю, це нормально. Це у нас, да, бачимо, ескаватор Борекс 2106. Лінія електропередач всієї області. Ці механізми обслуговують практично по області. Робота зв'язана з командировками. Три тракториста потрібні. Наші потребності – це водителя ГАЗ 3309, газончик, лабораторія, яка виконує випробування трансформаторів.
Усього підприємство потребує сотню працівників. Для військовозобов'язаних є бронювання, каже начальниця відділу кадрів Ірина Верлан.
Кіровоградобленерго визнано критично важливим підприємством. У нас до 3000 працівників працює на сьогоднішній день. Багато працівників, близько 200 чоловік у нас в ЗСУ. Є тимчасові місця мобілізованих працівників і є посади, які є актуальні на сьогоднішній день. Здебільшого це посади у нас електромонтери.
Говорить, зарплата водіїв та електромонтерів від 12 до 20 тисяч гривень, залежно від розряду та кваліфікації. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.